Вітаю, українці! З Днем Незалежності! Відчувайте, як по-іншому сьогодні це свято відгукується у серці. У кожній українській родині сьогодні точно розуміють його справжній зміст. Незалежність і воля йдуть поруч у 2022-му. На нашу долю випало випробування захистити свою націю та передати дітям і онукам цілісну, сильну країну, розповісти їм справжню ціну права бути господарем на рідній землі, говорити рідною мовою, піднімати наш синьо-жовтий прапор і слухати мамини пісні. Ми сьогодні віримо в Бога і Збройні Сили України, віримо нашому президенту і дякуємо всьому світу, який підтримує нас на всіх фронтах. Маємо битися до перемоги, щоб в українських містах і селах панувала наша правда і наша воля. Зі святом, непереможні! І нехай сьогодні ми не на морі і не їмо херсонські кавуни, але тим тепліше буде море і тим солодшими кавуни вже зовсім скоро. Все буде Україна!